Користуючись нагодою, хочу поділитися з вами своєю авторською гуморескою про одну Галину, яка щось шукала. А що ж вона в результаті знайшла, ми з вами зараз і дізнаємося. Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину. Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша краля йти із хати в хату. Написала у газету: «Пошук розпочато, бо цій Галі у цім світі щастя не пізнати». В інтернеті написала, і не дрогнула рука, що шукає наша Галя половину мужика. Й наговорить Україна, вже фарбує губи, та із Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі, не знайшлася половина. Запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала. Чи бабусі половини було не замало? Як, бабусю, половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю, подивись, я ціла. Ти ж не яблуко й не склянка, ти ціла людина. Можна знайти собі пару, та не половину. І у той момент Галина начебто прозріла, вибігає на подвір'я і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Мораль. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половини, себе віднайдіть.